А тим часом оновлений Opel Mokka уже в автосалонах. Одразу тішить око компактність. Якщо у вашому дворі кожного вечора паркувальна лотерея, бо хтось паркується по-царськи і вічно немає місця, це не проблема. Довжина цього автомобіля всього 4 метри 15 сантиметрів. При цьому кліренс не 300, а 190 міліметрів, але цього вдосталь для того, щоб подолати абсолютно будь-який бордюр, який не підкориться середньостатистичному авто. А зупинившись і заглушивши двигун, а це між іншим 1,2 літри турбо, ви оціните ще одну фішку. Витрата пального цього автомобіля ось стільки літрів на сотню. Це 6. Економно, правда? При цьому під капотом 130 кінських сил потужності, які точно зможуть подарувати вам приємні емоції на ходу. А коли таки припаркувався, відійшов, хочеться зупинитись, повернутись і подивитись на неї. Ну, по-перше, щоб переконатись, що ніхто не поцілував бампер. Ну а по-друге, Mokka виглядає дуже стильно. Як на мене, дизайн сучасних Опелів просто топ. Якщо згодні зі мною, напишіть свою думку в коментарях. Та й взагалі напишіть свою думку про оновлену Моку під цим відео. А дома за чашечкою кави руки так і тягнуться погортати список опцій, які є в твоєму автомобілі. А повір, їх тут дуже багато. І все це ви отримаєте всього-навсього за трошки більше, ніж мільйон гривень. Якщо ця сума для вас звучить страшно, просто переведіть в долари, так стає легше. Якщо сподобалось відео, обов'язково став лайк, тому що є ідея запустити цілу рубрику із нашими друзями із компанії VIDI, де ми будемо оглядати найгарячіші новинки автомобільного світу прямо в автосалонах. Тримайтесь на зв'язку.